Дегустація вина для когось приємна розвага, а для них професія. Центральна галузева дегустаційна комісія – це понад 50 фахівців із провідних виноробних підприємств країни та Академії аграрних наук. Саме вони визначають, які вина потраплять на полиці крамниць. Зараз їм належить оцінити 98 зразків українського та імпортного вина з понад 20 країн.
Ми маємо знати, а що ж до нас надходить по імпорту. Чи дійсно це ті вина, які по критеріям рекламуються, і чи вони відповідають своїм сортовим особливостям, тій ціні, за яку вони пропонуються. Це дуже важливі чинники, які важливі не лише виробникам, які хочуть конкурувати на рівних із західними виробниками, а й відповідно мають знати і споживачі, що подається і під якою маркою, і під якою ціною, і чи варто споживати той або інший продукт.
Цьогоріч комісія вперше дегустує в Берегові. Щорічно закарпатські вина та коньяки утримують стабільно високі позиції при моніторингу якості. Самі виробники зацікавлені в експертній оцінці ординарних, витриманих, колекційних та марочних вин, аби знати рівень своїх конкурентів. Бо ж на ринку дефіцита вина немає ні вітчизняного, ні закордонного.
Здесь собрались представители не винного бизнеса, здесь собрались профессионалы, виноделы. То есть вот я могу себя отнести как раз к менеджерам. Да, то есть я есть менеджером, я не являюсь экспертом в вине. А те люди, которые вот сегодня сидят в комиссии у нас, это именно эксперты в виноделии, это люди, которые напрямую связаны с производством вин. И поверьте, это лучшие профессионалы, одни из лучших профессионалов в нашей стране в данной отрасли.
У жодній галузі харчової промисловості не проводять такого сумлінного моніторингу якості продукції, як у виноробстві. Зразки для оцінки комісії брали безпосередньо з полиць магазинів. Усі дані про смак, аромат та інші якості вина документуються. У підсумку експерти оголосять споживачам як найкращих, так і найгірших виробників вина.